Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Я думаю, що складно дочекатися такої нагоди, щоб так детально поговорити про справжню корупцію і справжні злочини в системі охорони здоров'я. Поговорити, звичайно, в контексті скандалів медико-соціальних експертних комісій. Тому я сьогодні знову буду говорити про МСЕК, тому що матеріалів по розслідуванню діяльності голів МСЕК ну просто е, незвично багато. І ігнорувати їх не можна. Свіжий матеріал буквально позавчора, шостого листопада, був опублікований на «Українській правді», що мене, звичайно, непокоїть, що матеріал виданий і створений Transparency International Ukraine, не нашими правоохоронними структурами. Вони чомусь нічого не хочуть сказати, не їх прес-службами і не журналістами, які <coughs> працюють без прив'язки до грантовських структур. Виходить, що у нас єдина структура, єдиний орган, який зацікавлений у наведенні ладу в системі охорони здоров'я, це Сполучені Штати Америки, там, Демократична партія, Сорос і його команда, ну, можливо, ще якісь структури, які фінансуються з бюджету європейських країн, тому що <coughs> не завжди це Сорос і не завжди гранти пов'язані з якоюсь комерційною діяльністю. Інколи гранти можуть абсолютно надходити від урядів країн, це гроші платників податків Канади, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції, навіть Польщі. Тобто ж ми повинні розуміти, звідки фінансується ось ця антикорупційна діяльність і журналісти-розслідувачі. А дивно, якось я щось не помічаю від Бігуса нічого, але, можливо, ще просто не дійшла черга. Так ось, ключові моменти, на які я хотів би звернути увагу. Виявляється, справу з Тетяною Крупою, це очільниця Хмельницької обласної МСЕК, медико-соціальної експертної комісії, розслідують аж три антикорупційних органи. Я вже навіть заплутався, як в цих абревіатурах, як вони йде і що починається. Це і, і НАЗК, і Д Б Р, і виявляється, що ще одну якусь там справу навіть розслідує Ес Бе У. І от, незважаючи на таку кількість антикорупційних органів, проясняє ситуацію Transparency International. Більше немає кому в нашій країні прояснити ситуацію, що насправді відбувається. Ми всі вважаємо, що після такого скандалу, після оприлюднення цих мільйонів і загалом публічного викриття, і Тетяна Крупа понесе заслужене покарання, також понесуть заслужене покарання її родичі. Е, практично там кожного тижня зараз чи там через день викриваються <coughs> нові працівники МСЕК, і Миколаївська МСЕК, і Волинь, Івано-Франківськ, Київ в тому числі. І ми вважаємо, що ну, зворотного шляху немає. Ці люди обов'язково сядуть до в'язниці, ну а гроші, які вони не можуть пояснити, джерело їх надходження, вони обов'язково, ці гроші будуть конфісковані. Ну от ця публікація говорить про те, що, м'яко кажучи, це не зовсім так, або зовсім не так. І, виявляється, законодавство не передбачає покарання ні Крупи і всіх інших. Єдине, за що можна притягнути до відповідальності, я дізнався, так це за недобро... недостовірне декларування. І недостовірне декларування передбачає покарання на два роки позбавлення волі із подальшою забороною обіймати керівні посади на три роки. Тобто два роки відсиділа, три роки не займає керівні посади, а далі навіть можна керівні посади займати. А шість мільйонів так і залишаються у Крупи, вони нікуди не, не зникають, тому що ніхто не може поставити під сумнів доброчесність. Я щодо доброчесності. Скільки у нас проводяться семінарів в рамках доброчесності? Кого тільки не підозрюють в недоброчесності? Звичайних лікарів, які виписують лікарняні листки. Ну, вже скоро санітарок будуть підозрювати в недоброчесності. Але ось голів МСЕК не можуть ніяк помітити в них недоброчесності. І шість мільйонів залишаються, шість мільйонів доларів залишаються <coughs> у Тетяни Крупи. Це, ну, я хочу сказати, так би мовити, серйозний дзвіночок. За що може бути, ну, тут наводяться приклади, стаття двісті дев'ять Кримінального кодексу України, якщо посадовець МСЕК за отриманий хабар, наприклад, купив майно або поклав ці кошти на рахунок в банках. Ця стаття має більш суворе покарання до шести років позбавлення волі або до восьми років, якщо стосується майна на суму понад дев'ять мільйонів гривень. І за цією статтею таке незаконне майно можна вже тоді конфіскувати. Але в Україні цю практику майже не використовують. Хоча це і могло бути виходом із ситуації у справах голів МСЕК. Тобто це стаття за легалізацію доходів, здобутих не в чесний спосіб. Все. Ви скажете, що так саме хоча б от цих людей можна притягнути по цій статті, тому що ну, вони все робили для того, щоб легалізувати свої доходи, здобуті в кримінальний спосіб. Тому що у цих людей безліч нерухомості, майна, земельні ділянки і різна нерухомість. Це квартири, будинки, дачні будинки, ще якісь там автомобілі, яхти і так далі. Але виявляється, що існує такий моніторинг, який проводиться в електронний спосіб. І е, ну, у нас настільки зайняті Д Б Р, всі ці і інші антикорупційні органи, що вони не можуть е, вручну, просто керуючись побутовою логіку, логікою, промоніторити і запитатися, звідки у людей такі статки. Просто от в цій статті наводиться, що у Волинського голови МСЕК п'ятдесят е, об'єктів нерухомості. От в декларації п'ятдесят об'єктів нерухомості. І електронна система моніторингу не вбачає в цьому ніяких порушень. Вона пропускає голову Волинської обласної МСЕК. Приблизно така ж сама ситуація по всіх головах обласних МСЕК. У них десятки і десятки земельних ділянок. Ці земельні ділянки задекларовані на суму п'ять тисяч гривень, дванадцять тисяч гривень. І електронна система все пропускає. Нікому не доход... не, не, чомусь не приходить в голову перевірити на достовірність е, цих даних. Звідки ці земельні ділянки взялись, чому їх так багато, чому їх десятками, чому десятками об'єктів нерухомості у цих людей, чому е, всі ці об'єкти нерухомості також по двадцять п'ять тисяч гривень чи по п'ятдесят тисяч гривень. Як взагалі таке може бути? Як це все узгоджується з їх доходами? Тому що доходи там за рік п'ятсот тисяч гривень, півмільйона гривень. І от е, посадовці, вони вміщують все своє майно, всі ці десятки земельних ділянок і десятки е, об'єктів нерухомості в п'ятсот тисяч гривень. Ну, навіть якщо вони помістили це в п'ятсот тисяч гривень, то виникає запитання, а за що вони взагалі живуть? Чим вони харчуються? Тому що якщо люди потратили п'ятсот тисяч гривень на земельні ділянки, на автомобілі, на яхти і на об'єкти нерухомості, то що вони взагалі їли? Але це виходить за рамки компетенції і за межі можливостей антикорупційних органів. Тобто антикорупційні органи ростуть, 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 але вони пропускають ось такі моменти і <coughs> знизують плечима і кажуть, ну все по, по закону, все нормально і так далі. Але це ще не все. Виявляється, що з цих п'ятсот тисяч, і тут така референтна цифра одного з голів МСЕК, виявляється, промоніторено загалом двадцять три голови медико-соціальних експертних комісій. вісімнадцять із них мають пенсії, пенсії по інвалідності. Вони, тобто самі, ну, ну, в принципі, логічно, так? Якщо людина працює на молокозаводі за радянською культурою, у неї завжди в холодильнику повинно бути масло і сир твердий. Якщо людина працює в МСЕК, у неї нема масла і сиру, у неї є можливість собі інвалідність оформити. І вони собі пооформляли всі інвалідності. Вони скалічили там на роботі в МСЕК. І відкриті дані не дають можливості з'ясувати, чи це пенсії по інвалідності, але у них є інвалідності. Тобто інвалідності якось окремо можна подивитися, а пенсії там приховані, чи це по інвалідності пенсії, чи ні. Але ми розуміємо, що, звичайно, у них є ці пенсії по інвалідності. Тобто питання не тільки в прокурорах, і не тільки в людях, які собі купили, а в тому числі в головах МСЕК з'ясували, що вони теж всі інваліди. Люди, які роздають інвалідність, вони теж інваліди. Тобто оцей дохід в п'ятсот тисяч гривень, то це разом з пенсією по інвалідності. І я думаю, що в структурі Частка цих пенсій, вона в структурі доходів займає там, ну, щонайменше двадцять п'ять відсотків. Тобто, фактично, на двадцять п'ять відсотків пенсії люди собі купують об'єкти нерухомості, земельні ділянки, там, яхти і так далі. І найголовніша претензія – це до моніторингу, до декларацій, тобто і до оцих всіх відкритих публічних лекцій з боку НАЗК, Д Б Р, якими промивають голову лікарям і іншим громадянам, і розказують їм про доброчесність. Почекайте, ну на що ви шукаєте доброчесність там, де не потрібно шукати? У вас під носом є повно недоброчесних людей. Я думаю, що там, якщо розібратися в працівниках Д Б Р і помоніторити їхні доходи, і запитати взагалі, за рахунок чого вони живуть, і подивитися, що вони задекларували, і звірити, то там ми теж побачимо десятки земельних ділянок, об'єктів нерухомості і автомобілів. Можливо, саме тому е, працівники, детективи всіх цих антикорупційних органів впритул не бачать, ну, оцих всіх недостовірних цін і якусь нездорову кількість земельних ділянок. І я ж кажу, п'ятдесят об'єктів нерухомості у голови Волинської МСЕК. Ну, я навіть не знаю, що це може бути. І <coughs> гублюся в здогадках, що там може бути в цих об'єктах нерухомості. Це тільки у нього одного, так? Тобто ми ж розуміємо, що всіх у них є родичі. І на родичів, очевидно, ще щось порозписували. Це ж не, не, не єдина, значить, проблема. Ось, тому, ну ось я зачитаю зараз, що найбільшу стурбованість в нас викликав той факт, що вісімнадцять з двадцяти трьох очільників отримують пенсію або їх отримує їхній чоловік чи дружина, а у восьми випадках пенсію отримують обоє. Я думаю, це теж, ну, важливий момент. Ми ж родичів тут не беремо, там ж не тільки самі голови МСЕК інваліди. Я думаю, що ще всі їхні родичі інваліди. У понад половини випадків голів обласних МСЕК за час їхнього перебування на посаді можна простежити значне <coughs> зростання активів. Це теж чомусь проходить повз увагу антикорупційних органів. У власність дружини голови Івано-Франківської обласної МСЕК Михайла Кулаєця за час його перебування на посаді додалося чотири земельні ділянки понад тисячу квадратних метрів, а сам Кулаєць лише за дві тисячі двадцять третій рік збагатився п'ятьма ділянками по декілька тисяч квадратних метрів, причому за декларацією чотири з них коштують менше ніж десять тисяч гривень. Описано наштовхує на запитання, чи перевіряло НАЗК вказані декларації очільників обласних МСЕК і які висновки зробило агентство за результатами таких перевірок.
І виявляється, що от всі вони успішно пройшли автоматизовану перевірку <clears throat> НАЗК, яка просто полягає у звірці даних декларацій з реєстрами. Проте до такої успішності автоматизованої перевірки залишається чимало запитань, адже під час ручної повної перевірки уповноважена особа може запитати в декларанта пояснення щодо походження задекларованих заощаджень. Ну, автоматизо-, автомат же не записує, не запитує, верніше, не може запитатися. Ну, мабуть, на це і розраховано, що от е, роботи, вони не запитують, де ви що взяли. І тому все добре у нас з деклара... задекларованим майном. Ну і так само автоматизована а, повна перевірка не може вирахувати імовірний конфлікт інтересів, коли очільники МСЕК безпідставно надають висновки про інвалідність щодо себе або членів сім'ї. Перевірити ж суму готівки заощаджень декларантів НАЗК за мандатом не, не може. Це можуть зробити лише правоохоронні органи під час обшуку. Цікаво, що загалом з-поміж усіх вивчених нами декларацій лише одну перевірили уповноважені особи НАЗК вручну. І це якраз була декларація голови Хмельницької МСЕК. При цьому за результатами перевірки були виявлені лише ознаки адміністративного правопорушення, але не кримінального. Тепер щодо е, прокурорів, які мають інвалідності. Всі вони знаходяться в статусі службових розслідувань. Але ну, службові розслідування, вони якби ніяким чином не позначаються на покаранні. Тобто службове розслідування взагалі не передбачає відсторонення навіть від роботи прокурорів. І прокурори продовжують працювати, невідомо, чим закінчаться ці службові розслідування. І е, ясно, що це навіть не про там кримінальні справи. Тобто, якщо ми думаємо, що прокурори понесуть якусь відповідальність, то, м'яко кажучи, це дуже велика наївність. Ось. Це потрібно враховувати. І висновки, звичайно, які тут, я теж їх вже піднімав, як це все змінити. На жаль, кадрові рішення і у скандалі з МСЕК, як і ліквідація самої установи, не вирішують системну проблему. Недостатній контроль за роботою цих комісій і неможливість, ключовий момент, неможливість притягнення їх представників до відповідальності. Наразі практично відсутні механізми, механізми, які б забезпечили належне виявлення, розслідування і покарання для цієї категорії держслужбовців. Я все, ну, можливо, недоречно в наш час приводити гуморески від, ну, в принципі, це не російський, а радянський Хазанов, я пам'ятаю його таку гумореску, що все, все зрозуміло. шість мільйонів доларів ми всі бачили. Бачили об'єкти нерухомості, бачили, все бачили, а от довести нічого не можемо. От це тут в нашій ситуації. Все всі бачили, вся країна все бачила, а от довести нічого неможливо. І тому все залишається так, як є. Система потребує комплексних ґрунтовних змін, які стануть надійними запобіжниками проти повторення аналогічних скандалів у майбутньому. Що потрібно зробити? У НАЗК, НАЗК має переглянути наявний підхід до проведення повних перевірок, зокрема відмовитися від їх автоматизації та зосередитися на проведенні цих перевірок вручну уповноваженими особами. Це треба, щоб Transparency International розказало дармоїдам з правоохоронних органів, антикорупційних органів, що потрібно відмовитися від автоматизації. Тому що, якби цього не сказали активісти Transparency International, ну то, напевно, в нашій країні ну, про це просто не здогадалися. Парламент має синхронізувати коло осіб, які можуть бути покарані. До речі, голови МСЕК взагалі не передбачені як там державні службовці і не підлягають переслідуванню антикорупційною, там, вищим антикорупційним судом і, і прокуратурою. І прокуратурою. Вони знаходяться поза процесами контролю і покарань. От. Потрібно, значить, тому потрібно синхронізувати коло осіб, які можуть бути покарані за незаконне збагачення, або чиї активи можуть бути визнані необґрунтованими. <coughs> Суб'єктами, зобов'язаними подавати декларації згідно з законом про запобігання корупції. Проте саме на історію, яка зараз розкрилася, такі зміни не вплинуть, адже кримінальний закон не має зворотньої дії. Наголошую, кримінальний закон не має зворотньої дії. Вони вже не, не підпадають під кримінальне переслідування. А тому потрібно розвивати механізми притягнення до кримінальної відповідальності за легалізацією майна. Це єдине, до чого можна до них зараз е, скажімо так, пред'явити претензії, легалізація майна, тому що закон не має зворотньої дії от в нашому випадку. Якщо цього не зробити, то в кращому випадку декларації голів МСЕК НАЗК відбере на повну перевірку, за результатами якої може встановити ознаки просто недостовірного декларування, про які ми вже згадували, що там максимум два роки ув'язнення. Ось. Ну от така ситуація у нас зараз відбувається з МСЕК і в системі контролю. Підведу підсумки, що у нас все шукають корупцію, злочини не там, де треба, і не там, де вони є. І не випадково у нас передбачено десять років покарання за зберігання дров на опалення без належних документів. А от шість мільйонів доларів зберігати – це абсолютно нормально. Тут ніякого покарання не передбачається і конфіскації не передбачається. Якщо ти хочеш зігрітися взимку і не можеш показати, назбирав якихось сухостою в лісі, то десять років тюрми. А якщо ти зберігаєш шість мільйонів доларів, що на ліжку не поміщаються, ну то е- просто з тебе посміються там в країні чи поплачуть, і на цьому все і закінчиться. Ну, поки що таку країну ми збудували, але про це теж потрібно говорити. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.